4 роки тому Ростислав мав хворобу Гоффа, яка проявлялася наростами в колінних суглобах. Переніс операцію. Проте робота спонукає постійно бути на ногах, тож болі в суглобах усе одно відчуває, особливо коли піднімається сходами. Також реагує на зміну погоди. Щоби запобігти можливим ускладненням, чоловік по кілька годин щодня під наглядом спеціалістів проходить реабілітацію.
Поколювання це то трошки розробляє коліна, щоб вони працювали і не стиралися суглоби. І даю навантаження. Далі будемо бачити, як воно дасться в знаки. Треба, як то кажуть, радитися з лікарями і проходити курс лікування.
Цей апарат називається сидячий орбітрек. За функціоналом нагадує катамаран. Основне навантаження на ноги, хоча задіяний весь опорно-руховий апарат. Ростислав розпрацьовує суглоби.
Тут дуже зручно сидіти, тому що ми підбираємо і під довжину ноги, і під довжину руки індивідуально підлаштовуємо пристрій. І пацієнту підбираємо індивідуально навантаження. До цього пристрою можемо також підключити пульсоксиметр, ми можемо контролювати його рівень тиску та пульсу. Нашою цілею є нарощення м'язевої сили. Тут є активними фактично всі суглоби нижніх кінцівок, і тому він досить для нас є ефективним.
Для Людмили Курилової реабілітація на тренажерах – остання надія. Жодні антидепресанти та знеболення вже не діють. Торік у столиці жінка перенесла операцію на хребті, їй встановили 2 імпланти, а болі все одно сильні, до того ж німіють руки. Ризики повторної операції дуже високі, тому фізичні терапевти підбирають жінці індивідуальні вправи.
Вирішили розпочати таку масовану реабілітацію. Починаємо спочатку з бігової доріжки, потім ми переходимо руки, бо в мене німіють і відмовляють руки. От, хожу на лазерні процедури до них, на магніти, тому наразі почали чуть-чуть зменшені больові відчуття. У мене є ще пояснична грижа і дуже є біль в цей нервовий паховий. Тому ми розробляємо, щоб трошечки зміцнити і навантаження зняти із самих цих скелета, щоб трошки розробити м'язи.
Результат відновлення залежить як від можливостей обладнання, так і від своїх бажань, умінь і зусиль терапевтів, каже ветеран Віталій Лях. 1,5 місяця тому прийшов сюди на милицях.
І на тому обережно.
Працюємо над підняттям стопи та тренуємо чотирьохголовий м'яз. Результат Віталія мені дуже подобається, оскільки ми повністю відновили кут згинання і розгинання колінного суглоба.
Самостійно ходити Віталій ще не може, тримається за бруси, немає координації, ослаблені м'язи. Півтора місяця тому йому прооперували хрестоподібну зв'язку. За 14 занять Віталій уже повноцінно згинає коліна і поступово збільшує навантаження.
Зараз прийшов вже просто з паличкою. На вулиці такі погодні умови. Ще мушу закачати більше м'язи, бо м'язи ще ослабли. Місяць була пряма нога і не наступалось на ногу, то м'язи ослабли зовсім.
Без перил ще не можете переступати.
А без перил ще, певно, ні, ще не зможу. Ще боюсь, підсвідомо ще не дозволяє мені.
Петро Камбінчук відновлює дихання після видалення правої легені. У районі на КТ виявили пухлину і скерували в обласну лікарню. На подальшому обстеженні рак легені не підтвердили, але продіагностували її інфаркт.
Давлення впало. І тако прийшов, провірився, дають направлення на Луцьк. Зробили мені операцію, удалили легку. Рухливість, бо в мене отут вирізали. Ото. І тако трохи рухаюся, легше стає, що так.
Це кардіологічний хворий і лікується і в торакальній хірургії. Тут для покращення йому дихання, тому що
Так.
для пацієнта навчити правильно дихати післяопераційно, щоб не було ускладнень післяопераційних, тому що то там можуть бути плеврити, пневмонії. Для покращення розробки дихання грудної клітки, от ми помалесеньку пацієнт працює з верхніми кінцівками на апараті.
Обладнання встановили завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Обладнання закупили насамперед для ветеранів, членів їхніх родин та людей, які постраждали від наслідків війни. Тут розмістили 30 нових сучасних засобів, враховуючи запити пацієнтів і набутий досвід українських реабілітаційних центрів, зокрема Центру «Незламні», розповіла старша керівниця проєкту Вікторія Климчук-Длугач.
За кілька років вони побачили, як воно працює. Нам ще цей список дещо модифікували, відібрали те, що працює і показало себе за кілька років найліпше для реабілітації пацієнтів. Таким чином ми прийшли вже до сформованого списку, який може забезпечити повний комплекс реабілітаційних послуг, особливо для людей з протезуванням. Ми комплексно робили не тільки руки, ноги, тобто загалом, і так само для людей, які мають травматичні ураження мозку, так само. Тобто реабілітація всього організму.
Більшість таких пацієнтів ще не можуть повернутися до повноцінного самостійного життя. Надважкі ураження й травми вони пропрацьовують за новітніми технологіями з мультидисциплінарними спеціалістами, які контролюють навантаження на людину і допомагають за потреби виконувати складніші вправи.
По всій Україні ми і навчаємо фахівців та фахівчинь з протезування та реабілітації. Вже навчили понад 650. Ми навчаємо представників мультидисциплінарних команд. Таку реабілітаційну команду, як тут, ми устаткували ще у 6 різних закладах. Намагаємося йти у реабілітаційні центри обласного рівня і в ідеалі також на рівень громад. Тобто для того, щоб послуга з реабілітації була доступна для людей на будь-якому рівні.
На цьому обладнанні ми можемо працювати з пацієнтами, наприклад, після черепно-мозкової травми, після інсульту, коли у пацієнта є проблеми не тільки там з одним пальчиком чи з одним ліктьовим суглобом, а ми мусимо задіяти для відновлення, для повноцінного відновлення, ми повинні задіяти весь організм, тобто і балансування, і хода, і рухи руками, ногами, підтримати серцево-судинну систему і відновити дихання, пояснити людині треба, як правильно треба дихати, як правильно ходити по сходах, як підібрати милиці, як підібрати ходунки.
На реабілітаційному столі пацієнтка з протрузіями і грижами шийного відділу хребта, але проблеми жінка відчуває на всіх його ділянках. Завдання фізичного терапевта – зняти спазм і покращити кровообіг у хрящах і кістках.
Ми прокачуємо наш двоголовий м'яз.
Починають із розтяжки стопи.
Піднімаємо ножку на рівні стегна. Плавненько підняли і плавненько поклали. Підняли і поклали. Важливо ще їх виконувати правильно. Ми виконуємо зараз підйоми на рівні стегна. Якщо ми будемо виконувати їх вище, ми не будемо прокачувати стегно. Це просто буде в холосту. Зараз ми будемо проробляти двоголовий м'яз. Так само все робиться повільно. Коли ми робимо повільно, згинаємо коліно і повільно кладемо на кушеточку, тоді він прокачується. Тобто він має скоротитися і має розслабитися. І перевіряємо, як реагує наш поперековий відділ хребта. Так, він напружується, бо тут задіяна теж і поперековий відділ хребта задіяний. Прокачуємо двоголовий м'яз і прокачуємо поясничку так само.
Одна з новинок – стабілізаційна платформа, що дозволяє тренувати рівновагу.
В тому, що ви керуєте літачком, який будете бачити на екрані, з допомогою своїх ніг. Коли ви нажимаєте праву ногу, літачок летить вправо, коли ліву, літачок летить ліво.
На обладнанні в іншій кімнаті пацієнти розробляють руки після травм. Людмила Попова тривало відчуває скованість у плечі. Це наслідки ревматизму. Її рука на рухомій платформі апарату пасивної розробки плечового суглоба.
Це допомагає.
Ну, як пролікуюся, це півроку можуть не турбувати, а там далі знову треба займатися постійно. Ну, і стараюся і вдома так займатися, вже тут радять дівчатка. Ну, і тут лікуюся постійно і допомагає, дуже допомагає. Я себе файно відчуваю на протязі півроку.
Із кожним сеансом об'єм рухів збільшують.
У пацієнтки внаслідок захворювання ревматизму розвинулася контрактура плечового суглоба. В даній ситуації ми застосовуємо пасивне згинання і розгинання плечового суглоба, а також зовнішнє і внутрішнє обертання плечового суглоба. Уже ми пройшли три сеанси, пацієнтка почуває себе значно краще, збільшився об'єм рухів, ну і в подальшому ми плануємо продовжувати наше втручання.
Травма ліктьового суглоба, гіпс, біль. Тепер Олександр Статкевич відновлює рух руки.
Раніше, тобто, менше згиналось, тяжче було працювати, а це все, ну, поступово покращується стан руки, суглоба.
В даного пацієнта в нас утворилася контрактура після того, що він довго носив гіпс. І наша мета – це на цьому апараті досягнути повноцінного відновлення. Апарат розробляє нам згинання і розгинання ліктьового суглобу, а також супінація, пронація теж ліктьовому суглобі. Ми задаємо градуси з кожним нашим днем навчання, ми збільшуємо амплітуду.
Таку реабілітацію призначають і для тих, хто переніс інсульт. Її називають відновленням дрібної моторики. Пацієнти починають із найменшого. Поновлюють сили в пальцях, аби втримати найлегші предмети чи виконати найпростіші хатні завдання, скажімо, закрутити гайку. Коли сили повернуться, можуть спробувати собі щось приготувати. Тут обладнано кухню, а для комплексного відновлення роботи рук, ніг і хребта в цілому призначений цей тренажер.
У мене травма була вже 4 роки назад, я не вірив, що щось взагалі буде позитивно для мене. От, але я помилявся. От, і поки навіть не було цих всіх тренажерів, дівчата підібрали для мене комплекс, і ми займались просто без тренажерів. А враховуючи, що зараз є стільки тренажерів, це якраз дуже добре. От мені особисто, мені треба, щоб розроблялися ноги, бо в мене слабенькі ноги. І враховуючи, що я помаленьку вийшов на роботу, мені треба, щоб був сильний плечовий пояс для моєї роботи. А взагалі техніка дуже класна.
Спеціалісти хороші.
Реабілітацію за потреби поєднують із фізіотерапевтичним лікуванням. Хворим доступні магніто- і лазерна терапія, електрофорез, ультразвук, масажі, водні процедури і багато інших. Усі разом, а їх тут понад 20 видів електролікування, допомагають знімати спазми, набряки, покращувати кровообіг і навіть худнути.
Турбує хребет і заніміння рук, то масаж хребта, і тут гідрованна нормально мені получається, руки перестають вже німіти. Після четвертої, п'ятої процедури відчувається, що йде покращення.
Водні процедури, а саме гідромасаж, призначають для покращення опорно-рухового апарату, для покращення кровообігу, відтоку лімфи, має заспокійливу дію, діє на серцево-судинну систему і в загальному на все тіло. Душ Шарко має тонізуючу дію. Знову ж таки, для покращення кровообігу, для тонусу, для зменшення целуліту, для схуднення. Воно діє комплексно на весь організм. Протипокази: відкриті рани, високий тиск, обмеження у віці. Але знову ж таки це треба дивитися по самій людині.
З допомогою електролікування ми можемо там допомогти зменшити больовий синдром, там покращити, зменшити спастику, покращити кровообіг, трофіку в тканинах. І, відповідно, поєднуючи електролікування і реабілітаційне втручання, ми, як правило, отримуємо набагато кращий ефект.
Сучасний реабілітаційний комплекс виводить лікарню на новий рівень надання високоякісних оздоровчих послуг. Для пацієнтів це відновлення за всіма можливими сучасними стандартами. На цьому наголосив директор клініки Олександр Дудар під час зустрічі з Вікторією Климчук-Длугач, яка познайомилася з колективом і оглянула профінансоване відділення.
І тут все сказано коротко в тому, за що ми вам вдячні. Це вам на згадку про нас.
Щиро дякую, пане Олександре, щиро дякую.
Кошторис цього проєкту понад 100 тисяч доларів. Його вдалося втілити за фінансової підтримки Державного департаменту США.
Реабілітацію вже давно, ще до війни.
Завдяки цьому лікарня повернула реабілітацію пацієнтів, яку тут практикували ще в довоєнний період.
Постало питання, а де ж все-таки можуть реабілітуватися амбулаторно пацієнти цивільні, пацієнти тимчасово переселені і так далі. Тому прийнято було рішення сформувати ще одне реабілітаційне відділення. Дякуючи програмі Українського фонду швидкого реагування і Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, ми отримали повний перелік роботизованих гарного сучасного обладнання для того, щоб реабілітувати людей після спінальних травм, після травм головного мозку, після ендопротезувань колін, І кульшів, після різних політравм. Тому для нас це вкрай важливо, і вже на сьогоднішній день ми готові поступово нарощувати потужності.
Збоку, здається, то так просто взяв паличку собі в руки пішов. А насправді треба дуже вміти грамотно, правильно підібрати ті милиці, щоб пацієнт себе комфортно почував. Пацієнт починає на милицях ходити, а його починають боліти руки. От, тому поки ми правильно не підберемо висоту милиць, неправильно навчимо ходити пацієнта, в нього будуть як не одні, то другі проблеми.
Стаціонарні хворі у цьому відділенні будуть отримувати ранню реабілітацію уже з перших днів після операції.
Реабілітаційні послуги в цьому відділенні будуть проводитись як по цифрових направленнях від спеціалістів на амбулаторну реабілітацію повністю за кошти Національної служби здоров'я, тобі ж безкоштовно для пацієнта, за них буде оплачувати Національна служба здоров'я України. Але є частина обладнання, яке виведено з реабілітаційного закладу по типу фізіотерапевтичних приладів, пресотерапії, які не входять в пакет оплати Національної служби здоров'я, і ці прилади, і ці процедури, на них створена калькуляція, будуть проводитись виключно на платній основі.
Щодня у відділенні оздоровлюється 150-200 людей, 15-20 пацієнтів проходять реабілітацію. Лише торік усіх було майже 8 тисяч, які рухову активність успішно поєднували з фізіотерапевтичним лікуванням.